Трапилась ця неймовірна історія з двома кращими друзями – Вовкою та Серегою. Поверталися вони одного разу додому зі школи та обговорювали свої хлопчачі проблеми.
Прикинь, я сьогодні двойку получив. Вчора сидів, читав весь вечір, зубрив, зубрив. Думаю, ну блін, в комп'ютер не погуляв. Приходжу на урок, все з голови повилітало. Учительниця каже: накурився? Ой, докурився? А до чого тут це?
А в мене ще гірше, батька в школу викликають. І чергова вчителька помітила, що я в туалеті курю.
Чого вони до нас причепилися? Те не роби, те не роби, то не роби. А що робить? Все біда, щоб вони відчепилися.
Вон, халабуда стоїть, пошли покурим.
Сіли хлопці в павільйоні і тільки дістали сигарети, почали підкурювати. Тут бачать, що до них іде стара бабця, і вони швидко заховали сигарети в карман.
Та ви не соромтесь, хлопчики, куріть, куріть, не соромтеся. Он я змалку курю і нічого, тільки ноги трішечки побалюють, та й все. А за те, що ви курите, я вас не тільки сварити не буду, а ще й навіть нагороджу. Дам вам.
Та, а ви, бабушка, нас чим часом не перепутали?
Не перепутай. Ні, голубчики, я вас ні з ким не перепутала. Ось я вам даю чарівне огниво. Держіть. Загадуйте бажання. Я вам даю це огниво, загадуйте бажання.
Загадали.
Ви ж хотіли, щоб від вас всі відчепилися. Загадуйте свої бажання. Але на це я вам даю випробний термін 3 дні та 3 ночі. Якщо ви не пожалкуєте за те, що почали курити, тоді огниво та бажання ваші. А якщо пожалкуєте, то не видать вам своїх чарівного огнива та своїх бажань.
Сказавши ці слова, бабця зникла, а на її місці залишилась шкатулка від чарівного огнива.
Оце бабця такий подарунок залишила.
Та да, нічого так.
Якщо тут дійсно можна якісь бажання виповнити, я собі хотів би мотоцикл і новенький комп'ютер, а ти?
Ну, я не знаю, так сразу і не скажу. А давай за допомогою зілля станемо відмінниками. От всі здивуються.
Ні, я раніше читав, що відьми злі, а це якась добра, щось тут не так.
Ну да, з якої це радості вона должна бути добра.
Ще причепорюся, буде гарною. Та що ж воно зараза нічого не виходить? Скоро на Лисій горі свято, а я без парубка пригожого. Що ж мені робити? Казала мені мати, не треба починати курити. А там же стільки буде відьом гарних, а я без парубка такого пригожого.
Це через огниво проблема.
Все це через те огниво прокляте. Казала мені мати, не треба починати курити. А я ж була і багата, і красива, і все на світі було, а от почала знову курити. Ось яка я стала.
І покажи, що І кашляй.
Маю, і горб вирос. <coughs> Он і кашель, і радикуліт цепляється, скотина. Та нічого, ось я підкинула це огниво волшебне тим двом бовдурам. Вони мені повірили. Ладно, тепер треба трішечки розважити. Лай-лай-лай. Лай! Болячки від мене ходіть, до цих двох бовдурів перейдіть. На-на-на-на-на. Огниво чарівне, відійде від мене завтра же. Скоро воно відійде від мене. Скоро воно від мене вийде. Скоро воно від мене до тих двох бовдурів перейде. Огниво чарівне, валяй від мене зараз. Огниво чарівне, будь скоро з мене. Ой!
Засмійся громко.
Га-га! Огниво чарівне, валяй від мене зараз.
Давай, давай, смійся, смійся.
О!
Смійся.
О!
Я порозважалася. Тепер можна й злітати, подивитися, як там мої голубчики.
Ех ти ж хитра відьма, хочеш красоту свою вернути, а іншим здоров'я іспортить. Треба це зупинити. А як же це я зупиню? Я ж не зможу своїми силами. О, придумав. Відправлю я їм чарівний телевізор.
А тим часом хлопці взяли чарівне огниво і повернулися додому.
Давай подивимось DVD, у мене є новий диск. Що за дурак? Хорошо.
Я нещасний сірий вовк, в сигаретах знаю толк. З ранніх років я курив, навіть в школу не ходив. Заєць пив морквяний сік, із уроків хоч би втік. Та чомусь мене глузують, та поганим всі малюють. Зайчик хлопчик молодець, а мені прийшов кінець.
Що тут таке? Що тут на дискі? Такого більш я ніколи не бачив. Давай краще уроки робити. Ти дивись в підручнику, а я в зошиті.
Давай. В тютюні та тютюновому димі міститься близько 50 шкідливих для організму речовин. Одна із них нікотин. Окрім нікотину, в тютюновому димі міститься сильна кислота, сажа, аміак, окис вуглецю. І тут про куріння.
Надоїли.
Надоїли.
Ох, так спать хочеться.
Задрімали наші хлопці, сплять і сниться їм дивний сон. Потрапили вони у якесь дивне місце. Будинок, не будинок, навколо якісь бульбашки червоні, оплетені нитками. В кімнаті вогко, тепло, наче у бані, а в повітрі плаває дим.
Ого. О, куди ми потрапили?
Куди, куди? В легені ви потрапили. Хоча перший раз могли б самі здогадатися. Бачите, як тут темно, все в сажі. Все в сажі. А це із-за того, що ви курите. А раніше тут було все навпаки, так чисто. Воздуха скільки хочеш, а зараз воздуха зовсім не лишилося. Я еле пробрався, а скоро і вообще не проберуся. Скоро нам усім буде кінець і еритроцитам, і клітинам крові, і клітинам тіла. І це все із-за куріння.
Давай.
Ми, еритроцити, забираємо кисень та розносимо їх по організму. Там його воздуху і так мало залишилось, а скоро вообще зовсім його не залишиться. І подумайте, хлопці, вам варто починати курити.
Злякались Вовка та Сергійко і прокинулись.
Ух ти! От мені дивний сон приснився. Вроде би ми потрапили в легені, і там ішов бідолашний еритроцит і жалівся на своє життя.
Мені теж цей сон приснився. О, дивина.
Чотири.
Слухай, це всі біди вовка і еритроцита.
Через куріння. Якщо
Вони говорили правду, то це й померти можна.
Ось у нас задача. Якщо ми будемо курити, то у нас буде вогнево і наші всі бажання. А якщо ми не будемо, то не бачити нам своїх бажань. Мабуть, це відьма влаштувала всю цю пастку.
Допоміг мій чарівний телевізор. Тепер хлопці задумаються, чи курити їм, чи ні. А якщо ж відьма змусить їх курити, що ж робити? О, вигадав, треба подзвонити Василісі Примудрій. Царство, що Василиса Прекрасна, тут відьма задіяла таке лихо, хоче двох хлопців змусити курити. Приїдьте скоріше, не дайте трапитись біді.
О, наверно, батьки, піду відкрию. Тут позвоню.
Здравствуй, Володя, здравствуй, Сережа.
Здрасте.
Не дивуйтесь, я Василиса Прекрасна прибула з 30-го царства. До вас відьма приходила?
Да.
Да.
А дарувала вам подаруночок?
Да, усьо він.
Так ось послухайте, якщо ви закурите чарівного огнива, то ваше життя не таке уже і маленьке. Ось подивіться в чарівній книзі, якими ви станете.
Ого, та я не хочу бути таким.
Своє втратите по старовинному заклинанню відьма кому отдасть чарівне огниво, то й її болезні до вас всі перейдуть. Але ви все самі по телевізору бачили, по телевізору, який вам приніс солдат з чарівної країни. Вам вибирати, не брати це чарівне огниво чи ні?
Да, ну і дела сьогодні случились з нами.
Я теж щось прихотів курити, та ну його біса, ці сигарети.
Давай краще на уроки вивчимо і на стадіон підемо.
Да
Для здоров'я корисніше.
все, пошли уроки.
Пошли.